Так, все. Доброго дня. Я так розумію, що все вже нормально. Повертаюся до нашої теми. Бачу, що ви приєднуєтеся. Так, все добре. Все <laughs> владналося. Добре, добре, бачу. <laughs> Дякую. Я вас всіх вітаю, що ви приєдналися на цей етер. Ми трошки будемо говорити на тему втікання. Хочу сказати, що сьогодні для багатьох людей ця ніч була дуже жахливою. І справді хотілося втікати, і справді хотілося кудись забіжати на іншу планету, і це нормально, да? Тому що коли ми відчуваємо якийсь стрес, якийсь жах, да, нам хочеться кудись збіжати. І це правильно, тому що психіка шукає захист. І це нормально. Але ми сьогодні поговоримо на різні моменти, да, коли корисно тікати, коли не корисно тікати, куди тікати, і де тікання стає пасткою такої воронки, ловушки, да, де людині дуже складно вже повертатися. Я потім ще деяку інформацію викладу в саму весь цей канал, і ви зможете ще більше подивитися, потім почитати і ще для себе з'яснити. І так, нагадаю, хто я. Я Прийомишева Тетяна, я психолог, ематолог, психотравматолог. Я являюсь авторкою книги «Шлях по дзеркальному тунелю». І так, я вас пригласила на цю тему не просто так, ми поговоримо на тему ескапізм. Слово незнайоме, але дії дуже часто для нас знайомі, тому що втікання для нашої психіки дуже часто стає захисним механізмом. Механізм, <clears throat> ескапізм – це механізм, який включається для того, щоб нас захистити. Захистити нашу психіку від однієї діяльності, переключити нас в іншу діяльність, там, де ми можемо відчувати себе безпечними. Коли у нас є дуже сильні розчарування в однієї якоїсь проблеми, да, коли йде пік проблеми, ми шукаємо іншу таку ситуацію, де ми можемо розслабитися, де ми можемо відчути себе спокійно, де ми можемо відчути себе захищеною людиною. І ми шукаємо задоволення, щоб повернути собі ресурс. Це нормальний такий ескапізм, таке слово треба вивчити ще, щоб його зрозуміти, як воно на нас впливає. Я сьогодні трохи розгублена після цієї ночі, тому